Тут в нас? О, е, тобто в нас тут е, описується зазвичай проект, хто є позичальником. Е, ось ці е, це сторони е, організатори, ми про них трохи пізніше поговоримо. Е, Хто є кредиторами, це проект, який фінансується, мета надання коштів, е, ну, е, вже фінансові умови, е, валюта, е, сума. Е, ем, Потім тут е, описується часто, яка, ну, за, за, в загальних рисах, яко, яка планується документація до е, підписання, яким правом воно буде е, врегульовано. Ось, власне, availability period, про який я казав. Бачите, ось тут у нас, наприклад, написано, що е, ця кредитна лінія може бути вибрана протягом е, трьох до шести місяців е, е, з дати підписання. Ось. Е, Е, Далі описується, е, яким чином будуть здійснюватися вибірки і е, інші фінансові умови. Да? Тобто е, срок погашення, final maturity date, процентна ставка, е, процентні періоди комісії, ось тут йдеться про них, ми теж поговоримо далі в контексті кредитного договору. Е, Хто сплачує е, м, юридичні та е, інші витрати кредиторів, це нам, як юристам, цікаво, бо тут си- сидять наші комісії. Ем, Це питання п- е, відступлення е, кредиторами, можливості відступлення кредиторами своїх прав. Е, Питання погашення. Як ви бачите, ось тут е, і далі йдуть е, Events of Default опис е, такий загальний. Е, Reps and Warranties ось тут і е, General Covenants and Undertakings. Це, в принципі, е, як ви бачите, це доволі така, ну, це нормальний term sheet, да? Тобто він, е, в принципі, коротенький, але е, тут е, описані, ось, е, коли йдеться про е, Representations and Warranties або обов'язки, да, описується ось е, перелік, він не є виключним, бо тут написано, що е, not be, shall not be limited to, але, в принципі, описується конкретний перелік е, того, що очікується буде е, в фінансовій документації. Інколи е, ми зустрічаємо, що ось е, по Representation Warranties, обов'язки або, або в Events of Default просто пишеться, що стандартні, стандартні умови для такого роду транзакцій. Да? І це, в принципі, а, ну, і це я повертаюсь до свого першого коментаря, да, що коли ви ось, наприклад, читаєте term sheet і бачите, що е, у вас ось такий перелік Events of Default, а, це Reps and Warranties, вибачте, то е, ви, ну, якщо ви там хороший юрист, який займається, досвідчений в фінансовій праві, да, то ви маєте відразу розуміти, да, що це за rep No Deduction of Tax, що це за rep No Misleading Information, Pari Passu Ranking і так далі, і тому подібне. Ось, е, саме тому, е, ну, бо ці term sheet и теж обговорюються Е, часто із залученням юристів. Е, так. На цьому в нас перша частина щодо вступу закінчена. Якщо у вас є ще зараз питання по цій частині, кажіть. Якщо нема, переходимо до другої частини, яка стосується вже безпосередньо кредитного договору. Так.
Там було на попередньому слайді вказано в undertakings, здається, Know Your Customer Checks.
Так.
Е, По суті, це якби знати свого контрагента. Це що це може означати?
Так. А, ну, це так зване K Y C. Хтось знає, що таке? Ну, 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 взагалі хтось зустрічався з а, цією абревіатурою, так? Може, тоді ви скажете.
Це коли е, просто, ну, я це називаю пробивання повністю клієнта, тобто ти дивишся, що це таке, е, хто це, е, по всіх реєстрах, по всі OSINT, не знаю, все, що може бути, просто вивчаєш, знаєш, малюєш картинку собі, хто це є.
Угу.
А, ну, в принципі, да, вірно. Тобто Know Your Customer – це стандартні процедури банків і фінансових установ. Ну, як, ну, хоча не тільки, напевно, банків і фінансових установ, але в цьому контексті їхні, які їм потрібні для того, щоб проводити, щоб пересвідчити, що вони, що клієнт не є там підсанкційною особою, не є там, ну, що не є, да, дійсно в якихось там реєстрах шахраїв і так далі.
Не тільки.
Да? Тобто це в контексті обов'язків, це K Y C, це інформаційний обов'язок, тобто коли позичальник та інші сторони, вони зобов'язані надавати агенту або кредиторам всю інформацію, яка їм необхідна для проведення ось цих Know Your Customer Checks. Ось. А, так, тоді що, переходимо до, власне, кредитного договору. А що у нас по часу зараз?
Ну, да, сорок хвилин, може, можемо ще двадцять тридцять.
Нормально? Окей, погнали. Давай. Тоді, е, значить, ось, в принципі, це ось так виглядає е, загальний зміст кредитного договору. Я потім, ну, ви тут бачите, да, я хоч в хотів, в мене був роздрукований якраз кредитний договір по проекту, в якому ми працюємо, але, ну, ви тут можете побачити, да, кількість сторінок е, кредитного договору, в принципі. І, е, тобто, вони такі доволі великі в міжнародних, в проектах міжнародного фінансування. Значить, тут, ну, зі змістом просто зручно пройтись і подивитись, які категорії е, положень тут є. Е, тобто, перше, це е, так звані платіжні положення. Да? Тобто, це положення, які стосуються е, отримання е, кредиту, мети використання коштів, вимог, погашення, проценти, комісії, якісь додаткові платежі і так далі. Ем, Окремий блок положення — це, власне, ось всі ці representation, undertakings and events of default. Да, по них ми теж пройдемось окремо, пояснимо, що це таке, на що воно потрібно. Ем, Далі е, є блоки, які е, можна назвати стандартними адміністративними положеннями. Е, в жаргоні вони називаються boilerplate. Е, тобто це те, що стосується е, того, як адміністративних питань функціонування кредиту. Тобто, наприклад, заміна кредиторів. Що, якщо один з кредиторів там продає своє право вимоги на якійсь третій стороні? Заміна боржників. Що, якщо у нас додається е, новий там поручитель е, чи якась інша там, якийсь інший боржник, або е, існуючий, е, йому треба вийти, якщо е, вийти з кредитного договору, якщо він, наприклад, його продають. Функції адміністративних сторін, таких як там кредитний агент, організатор і так далі. Як положення про те, як сторони зі сторони, ну, як кредитори, інші сторони ділять між собою всі надходження. Бо, як ви побачите далі, в кредит, структурах кредитних договорів, коли в нас є декілька кредиторів, боржник не, не здійснює платежі і не веде комунікацію з кожним окремо, тобто якщо воно три кредитори. На цю, для цих функцій є кредитний агент, так званий facility agent, який, в принципі, отримує, через якого здійснюються платежі, і який потім їх розподіляє між кредиторами. Тому ось ця частина розподілу, да, вона теж регулюється договором. Payment Mechanics, ну, власне, це частина того, що я розказав. Set off Notices – це технічні адміністративні положення. І, напевно, останній блок, який би я виділив, це право, що застосовується, та вирішення спорів. По ньому ми теж пройдемось окремо. Як ви можете тут побачити, я... Тут ще є така, я його не зачепив, Guarantee and Indemnity. В принципі, це положення, коли в нас є поручителі по кредиту, то в міжнародних транзакціях вони часто робляться не окремими, ну, не часто, а інколи, да, не виносяться в окремий договір, а стають сторонами кредитного договору безпосередньо, і положення по поруці або по гарантії, як тут, вони містяться, власне, в самому кредитному договорі, бо так зручно, це, це, цей розділ по Guarantee and Indemnity, як ви бачите, займає там чотири сторінки, да, і всі інші, всі, а всі інші питання регулюються іншими положеннями кредитного договору. Але інколи цей, цього розділу нема, і поручитель укладає окремий договір, особливо в нас, з урахуванням того, що в нас порука гарантія, там є проблеми з, з цими інструментами. Так, тепер перейдемо детальніше про сторін. Тобто в нас є два блоки, да? Боржники і фінансові сторони. Давайте почнемо з боржників. Ну, очевидно, в нас є позичальник, да? Той, хто залучає кошти. Чому, як ви думаєте, чому, наприклад, поручителів ми б хотіли, кредитори, мати ще стороною договору кредитного?
Для гарантій,
Які гарантії?
що позичальник виплатить цей борг.
Е, окей. Е, добре. Ну, в принципі, е, ну, це їхня основна функція, це зрозуміло. Але, наприклад, е, що ще ми від них можемо хотіти? Добре, давайте тоді, щоб не плутати вас поручителем, у нас можуть бути інші зобов'язані особи. Obligors. Як ви думаєте, наприклад, якщо у нас є бізнес, да, позичальник, тобто є у нас позичальник, є купа інших компаній, там дочірні компанії, коли кредитор може, коли ми як банк можемо хотіти мати не тільки позичальника і поручителя стороною кредитного договору? Що ми від них хочемо взагалі? Нема ідей?
Щоб вони виплатили е, кредит замість.
Ну тоді вони поручителем стають. Ні? Ну, дивіться, у нас є, да, в мене там немає цього презентації, тому це якраз той випадок, коли ми помалюємо. Да? Тобто, наприклад, в нас є якийсь бізнес, да? В нас є е, якась там холдингова компанія, тут в нього є багато там е, дочірніх компаній. Ну, не багато, буде, буде три в нас. Да? Е, відповідно, е, якщо я кредитор, е, ну, або якщо я банк, да, і, ну, тут є різні бізнеси. Тут, наприклад, тут в нього якийсь там актив висить, там завод там якийсь, тут в нього, я не знаю, там виробнича діяльність, тобто це, цей завод тут бере, ця, ця дочірня компанія бере в оренду і на ньому щось виробляє і отримує кошти. Да? Тобто тут в нас кошти. А, і, а тут, я не знаю, тут у нас ай пі-права. Відповідно, я як кредитор, я з одного боку, ну, я буду думати, куди я хочу надавати як, як банк, да? Куди я хочу надати кошти, які будуть в мене е, е, міркування. Да? Я можу надати кошти сюди. Да? Але це холдингова компанія, єдине, що в неї є, це частки ось цих трьох, да? Тобто вона, в принципі, в неї там е, своїх активів нема, надходжень, ну, можуть бути через дивіденди, можуть не бути, в залежності від цього. Тобто, якщо в нас е, кошти піднімаються на холдингову компанію через, наприклад, дивіденди звідси, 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 да, то я можу подумати: окей, надаю кошти сюди. Е, уявімо таку ситуацію, щоб ми, е, ось це наш позичальник, да? Позичальник. Що ми з цими, що ми з цими компаніями? Ми як кредитор, які там, ми несемо якісь ризики, або що ми, що ми з ними можемо, яку ситуацію можемо отримати? Ну, дивіться, я надав сюди кошти, наприклад, да? Тобто це мій позичальник. Через півроку позичальник продав цю компанію. Продав цю компанію, продав цю компанію.
Дивідендів немає.
І, і, і актив, ну, часток немає, да, тобто, ну, вже погана в мене ситуація, як у кредитора, як у банка. Відповідно, що б я, наприклад, хотів би? Як мінімум, ну, як мінімум, я б хотів отримати пряме право вимоги до всіх цих компаній. Да, щоб, наприклад, ну, це як один, один із, один із можливих варіантів. Для того, щоб незалежно від того, що продаються, ну, якщо б він продав, да, все одно у мене як у кредитора я можу вимагати погашення від цієї, від цієї і від цієї компанії. Да? Тобто, як це досягти? Порукою, да, порукою. Тобто ми можемо зробити їх е, поручителями. Да? Е, крім того, для того, щоб, ну, навіть якщо це компанія, яку а позичальник, наприклад, наш, наша холдингова компанія може мені сказати: окей, тут, тут поручителя ти отримаєш, а ось цього, ні, навпаки, давайте ось цього, цього, це в нас буде поручитель, да? Це в нас буде поручитель, а, а цей я не можу надати тобі поручителем, бо в мене якісь є обмеження за іншими, за іншими моїми домовленостями про фінансування. Тобто він у нас поручителем вже не може бути. Але що я можу ще зробити з ним?
Інші зобов'язані особи.
А?
Інші зобов'язані особи.
Ну, логічно, да. Е, е, ну, е, окей, да, тобто це загальна категорія інша зобов'язана особа, да, тобто ми можемо, в принципі, його приєднати у е, будь-якій якості або, наприклад, на нашу холдингову компанію накласти е, певні обов'язки, які стосуються, е, які стосуються е, цієї дочірки, навіть якщо вона не є там поручителем. Тобто ми можемо, знову ж таки, просити в забезпечення цей актив, ми можемо просто накладати зобов'язання на, на компанії групи, да, навіть які, які не є сторонами цього фінансування. Бо ми, як, як, ну, не ми, а кредитор, там, банк, він дивиться на все це як на бізнес. Тобто, якщо, ну, як на цілісний бізнес, да, який генерує кошти, з яких йому буде повертатись кредит. Відповідно, кредитору необхідно уважно подивитись, від чого залежить цей бізнес. Якщо там вилітає одна складова, да, інша складова, да, то це створює проблеми для бізнесу в цілому і як наслідок для повернення позики. Тому часто ми бачимо, ну, в кредитних договорах є таке визначення, як група, да, це там позичальник та його дочірні компанії. І, відповідно, багато обов'язків накладаються на позичальника по відношенню до його там дочірніх компаній, навіть які не є поручителями або заставодавцями. Саме через те обов'язок там не відчужувати е, активи, там, не залучати фінансування нового без згоди. Саме тому, що е, кожна така, е, кожна така дія, е, вона впливає на, е, на стан бізнесу в цілому і, відповідно, на повернення коштів. Ось. Е, далі. Тобто це те, що в нас є на стороні е, позичальника. На стороні фінансових сторін, тобто це ті, хто в нас е, надають е, фінансування. У нас є, е, очевидно, власне, самі кредитори. Е, тобто це, як правило, ті банки, які будуть надавати кошти. Е, є е, організатор фінансування, arranger. Їм зазвичай виступає один з, з банків, який надає кошти. Власне, чому він називається організатор? Тому що він організовує. І, тобто він знаходить інші банки, які будуть брати участь в синдикаті і, ну, в, в цьому фінансуванні, там, я не знаю, презентує їм позичальника, дай, ну, залучає їх до, до фінансування. Далі, кредитний агент, Facility Agent, це якраз, як я вже зазначав, я згадував про нього, да, тобто це, знову ж таки, це, як правило, там може бути один з банків, які беруть участь, через які здійснюються всі платежі, здійснюються там комунікації, надання повідомлень і так далі. Тобто це створюється для спрощення адміністрації, адміністрування кредиту. І агент забезпечення, Security Agent, це така, це теж окрема сторона, може бути, в принципі, один з банків, який надає фінансування, один з кредиторів, може бути окремий, окрема особа, там, ем, окрема особа, на цьому поставлю крапку. Ем, і вона, знову ж таки, потрібна для того, щоб акумулювати на себе все забезпечення. Бо м- Ми про це поговоримо там вже наприкінці. Я просто подумав, що зараз е, я не буду на це витрачати час, бо в кінці ми більш детально це проговоримо. Просто запам'ятайте, що є агент забезпечення. А, так, далі. Про, ну, е, це дуже швидко. Да? Тобто, з чого починається в нас кредитний договір? Да? Це з преамбули, яке описує, там, містить скорочення, якесь е, опис того, для чого, е, для чого е, отримується фінансування. І е, після цього ми переходимо, е, наступним розділом у нас є визначення термінів. В принципі, він поділяється на, визна... на секцію з визначення власне термінів, які використовуються в кредитному договорі, і е, потім є підсекція з тлумачення яких загально вживаних е, слів, які е, використовуються в договорі. Е, е, Таке технічне зауваження, коли ми дивимося на кредитний договір, особливо для тих, хто е, у нас вже працює, да, ми не починаємо е, дивитись з термінів, е, ми починаємо дивитись на власне договір, да, а там вже по ходу розбираємося з, з терміном, бо е, багато з цих термінів, для них важливий контекст. І просто коли ви прочитаєте секцію термінів без, без контексту, ви там читаєте Building, building owners, да? Ну окей, там той-то, той-то, той-то. Да? А, але в контексті, коли на цих building owners покладаються якісь обов'язки, для вас вже важливо, що там це, наприклад, може бути тільки цей borrower A, але не може бути borrower B. Тому зазвичай ми так, ну, можна проглянути цю секцію, але на початку, але ми починаємо зазвичай вже з тіла договору. Да. І в нас, як правило, да, кредит починається з секції, власне, про кредит. Як ви бачите, це положення доволі загальне, яке каже про те, що позичальнику надається кредитна лінія. І тут я б хотів е, звернути вашу увагу трохи на е, термінологію відразу. Е, в нас в кредитних договорах є терміни facility, е, є терміни loan і є термін commitments. Ну, тут total commitments. Да, ось, е. Чим вони відрізняються? Е, Facility – це загалом кредитна лінія. Тобто, коли, ну, в нас, в принципі, всі ці договори називаються Facility Agreements. Тобто facility – це, ось як тут зазначено, це той, якби, розмір фінансування, який передбачено, що може бути наданий за цим договором. Да? Тобто, зазвичай це сформульовано таким чином, що the lenders make available to the borrower term loan facility in an aggregate amount equal up to т т т. Далі.
Commitment. Commitment – це теж е, загально вживаний термін в кредитному договорі. Це, е, по суті, частина, е, частина ось цієї кредитної лінії, за яку відповідає окремий якийсь е, кредитор. Е, Відповідно, у кожного кредитора є власний commitment, і коли їх складаються, е, коли вони складаються, то вони всі разом називаються total commitment. Саме тому в нас в ідеальній ситуації е, розмір total commitment має дорівнювати розміру facility. Да? Саме тому так і сформульовано це положення. Ну і loan, власне, це. Е, зараз я сформулюю. Е, це та е, сума, яку позичальник вже отримав, але яку ще не повернув. Тобто у вас може бути, наприклад, розмір е, кредитної лінії facility сто мільйонів, але ви отримали тільки шістдесят мільйонів, е, а сорок ще не отримали. Е, Тоді у вас буде, ну, facility у вас, очевидно, буде залишатись е, сто, е, total commitments е, будуть теж сто, е, а loan у вас буде шістдесят, я сказав, так? Да, шістдесят. Ну, ти слідкуєш? Ні? А, окей. Да, ну тут я ще навів, власне, е, швиденько визначення з кредитного договору, з кредитного договору. Да, як ви бачите, сам facility визначений такий доволі е, загально, да, що це е, Term Loan Facility made available under this agreement as described in clause two, посилання на це положення. Е, е, так, е, по commitment, е, знову ж таки, тут трохи складніше визначення, там, тому я його поскоро- е, скоротив. Але, як ви бачите, знову ж таки, це ем, тут е, є розподіл між е, е, початковим кредитодавцем і будь-яким подальшим кредитодавцем, але е, якщо загалом, то сума, ну, по суті, це сума, яку вписали е, в додаток напроти е, назви відповідного кредитора, тобто коли кредитори розподіляють між собою, що я там е, з цієї суми сто мільйонів, я готовий надати там двадцять, я готовий тридцять, я готовий п'ятдесят, в додатку до кредитного договору міститься, е, ну, є додаток commitments, і там пере- перелічуються всі ці е, суми. Ну і, власне, loan – це те, як я сказав, е, це a loan made or to be made under the facility agreement, the principal amount outstanding for the time being е, of that loan. Тобто у вас може бути е, facility один, а loans у вас, у вас може бути багато. Тобто ви отримали один, там тридцять мільйонів, потім ще там сорок мільйонів і так далі, да, в рамках е, цієї facility. О, далі е, у нас йде така е, цікава тема, як е, попередні умови або conditions precedent. Як ви пам'ятаєте, коли ми підписали кредитний договір, ми кредит відразу не можемо отримати. Тому що е, для отримання коштів нам потрібно виконати е, певні додаткові умови. Е, да? Ну, як я тут зазначаю, да, для подачі заявки на отримання кредиту позичальник має виконати попередні умови, так звані initial conditions precedent, да, ось як тут зазначено. А, чому, чому у нас є розподіл на е, initial conditions precedent, тобто, я не знаю, як, як назвати, первісні попередні умови і подальші попередні умови, да? Е, і further conditions precedent. Е, тому що у нас ось цей блок initial condition precedence, він, е, його потрібно виконати для того, щоб взагалі мати здатність подати, щоб, при, щоб, щоб позичальник взагалі міг прийти до кредитора і сказати: "Дай мені гроші", да? Ну, вже після підписання договору, тобто подати заявку. А потім е, ще є такі, ну, вони трохи спрощені, це подальші, подальші попередні умови. Вони е, потрібні для того, щоб кредитор. Е, це умови для обов'язку кредитору надати гроші. Тобто ви подали заявку, виконали це, подали заявку. Е, якщо ось все ці подальші умови виконуються, то кредитор вже не має підстав вам відмовити. Е, і як ви бачите, тут в нас зараз ми пройдемо, вони більш стосуються таких документальних, е, додаткових документів, сплати комісії і так далі. А тут вже для обов'язку кредитора ці further conditions precedent, вони обмежені тим, що не, не е, триває е, якогось дефолту у вас по договору, і всі ваші запевнення, вони залишаються чинними. Тобто е, цим кредитори хочуть убезпечитись від того, що боржник виконав ці умови, е, позичальник виконав ці умови, прийшов, подав заявку, і потім, поки розглядають, ну там між поданням заявки і виданням, наданням кредиту, там е, є певний зазор, там декілька днів. І вони ось цим захищаються, щоб коли е, від того, що протягом цих декілька днів раптом щось відбулося, да? Тобто там щось, я не знаю, там е, збанкрутів цей позичальник, або там щось в нього ліцензію якусь відібрали. Тобто тоді вони кажуть: "Окей, це ви виконали заявку, подали, але ви там порушили якесь своє запевнення щодо наявності ліцензії, і я вам кошти все одно, на жаль, не видам". А, і, ну, е, так, по кількість кредитів ми потім поговоримо. Тобто тут трохи детальніше про попередні умови. Це е, я тут навів вам, власне, додаток до кредитного договору, як ви бачите, який містить, е, ось так виглядає додаток з попередніми умовами. Да? Е, знову, знову ж таки, тут е, ви можете побачити, що є декілька блоків. Да? Блок по наших всіх боржниках, да, або зобов'язаних особах. Е, Кожен з них або там, ну, позичальник має надати щодо кожного з них там, уставні документи, корпоративні погодження щодо кредитного договору і інших документів, там, які вони укладають, там якісь документи про призначення директорів і підписантів, ліцензії і так далі і тому подібне.
Далі в нас, власне, є блок, ну, однією з попередніх умов є блок Finance Documents. Finance Documents – це, це всі документи, які, які стосуються кредитування. Сам кредитний договір, договори поруки, гарантії, договори застави, іпотеки, забезпечення і так далі. Ось. Цей блок попередніх умов означає, що всі вони мають бути підписані. Рахунки, ну, це щось специфічне для транзакції було. Інші документи також, куди кредитори можуть вставляти різні там структуру корпоративної групи, якась там інформація стосовно, знову ж таки, ось K Y C, які ми вже обговорювали. Legal opinions, да, ось наш legal opinions. Хтось знає, що таке legal opinion? Ні. Окей.
Юридична думка.
М?
Юридична думка.
Е, майже, да, юридичний висновок. Тобто це те, що для чого, ну, що видаємо ми, як зовнішні юристи. Це, напевно, мені треба на цьому окремо зараз зупинитись. Е, е, яка функція юристів е, зовнішніх е, в цих транзакціях? Тобто і е, банки, тобто кредитори, і, як правило, позичальник залучають зовнішніх юристів, тому що це, в принципі, ну, особливо для позичальників, для е, позичальників це е, такі складні доволі транзакції. І кредитори, тобто функція юристів полягає в тому, щоб проаналізувати всі договори або навіть написати або надати коментарі і правки до умов договорів на підставі тих комерційних домовленостей, які сторони роблять, проаналізувати там стан позичальника, ну, юридичний з точки зору там активів, його там всіх там реєстрації його і існування, відсутності там якихось юридичних проблем і так далі, тому подібне. Ось. І ми, власне, на виході, коли підписується кредитний договір, ось вся ця діяльність зовнішніх юристів, її результатом, ну, бо ви коли аналізуєте, ви ж просто аналізуєте, кажете, окей, тут ми нічого не знайшли, там є якась переписка, але для кредиторів, особливо для банків, тобто це які такі зарегульовані установи, вони, їм потрібно формалізований висновок. Тобто legal opinion – це юридичний висновок. Тут я не включав, як він виглядає, але, ну, по суті, це документ, який надають юристи, як юристи.